Наші найщиріші вітання всім нашим підписникам та гостям нашого каналу. Ми з Тайсоном зараз вам покажемо квіточку. Я про неї весною розказувала. Просто коли насіння роздивлялася в магазині, ось мені сподобалася отака ось якийсь квамокліт перистий, ліана рожева і ліана біла. Думаю, ну, мені так було тут схоже на якісь штучні квіточки, але дуже цікаве воно таке листя, схоже на листя ялинки. Думаю, спробую. І дивіться, як от бачите, прям показано, що як воно повинно. Ну, я не звернула ж тоді уваги, що воно дуже плететься. Бачите, прям намальовано, що йому потрібно щось для того, якась основа, щоб воно плелося. Я його висадила, потім взагалі висадила просто спочатку в контейнер, потім висадила в горщики. Воно в мене почало там на стовбур дерева дратися, і вже, знаєте, як от під кінець літа, вже і осінь, у нас сьогодні яке 2 вересня, ось такі ось горщики висадила. <clears throat> Звісно, треба було в більші, і вже десь на, мабуть, та, я ж кажу, під кінець літа зробила йому таку ось опору, по якій можна плестися. Я навіть не очікувала. Слухайте, що хочу сказати. Квіточки, звісно, вони дрібнесенькі. На малюнкові <laughs> вони здаються набагато більші, дрібненькі, але наскільки гарнючі. І саме цей кущик, сама оця ліана, і приємна на дотик. Я розумію, якби я правильно її, <clears throat> не в отакі ось горщики, розумієте? Правильно, більший горщик, або взагалі просто з земелькою, зробити їй якийсь такий тин, куди б вона лізла, то було б взагалі цікаво. Я побачила в людей, наскільки це гарно виглядає. Вона досить активна, бачите, її можна було б формувати, вона полізла, але я вже не буду чіпати. Вона б заплела оце все. І так гарно в людей, де багато насадили її, ну прям така, знаєте, от жива огорожа. Чимось воно, звісно, мені схоже по поведінці на кручені паничі, якби воно ще так і розповсюджувалось, не знаю, чи буде, чи ні. Ось у мене тут і біленькі квіточки, тепер хочу вже сама насіння зібрати з неї, щоб сама вже посадити. Ось, бачите, насіння прибігло. Помічник, помічник. Слухайте, кругом почав підіймати ногу. Дивіться, це ж треба тут оцей бур'ян їсти. А що ти їсиш? Воно, може, і не їстівне. Прямо коло мене. Оце нерви, нерви. Не приділяється йому увага, він буде пастися. Тут у мене прямо на голові. Тайсоне. Боже, скоро вже треба все заносити до будинку, всі квіти. Я не знаю, куди я їх буду розміщувати. І ось сформувало вже ось такі, дивіться. Ано сфокусує, ні.
Там, я так розумію, що насіння. До речі, дуже було цікаво, коли тільки вони сходили і розкривалися. Це взагалі такий, знаєте, був якийсь дует, отак воно роз'єднувалося. Цікавенькі. Мамі воно не дуже цікаво. <laughs> Ні, ні, звернули всі увагу, навіть бабуся каже, що воно таке гарненьке в тебе. І воно в мене спочатку, я ж кажу, отак висіло і почало на дерево дратися. На наступний рік, не знаю, або куплю, або, он дивіться, куди пішла ця ліана. І пішла, і пішла. Ну, єдине, що я ж кажу, я на неї не звертала уваги, та хай йде, воно ж пропаде, ось тільки перший заморозок. Далі, ще що хочу показати. Дивіться, як рясно, от бачите, скільки воно викидає пуп'янків, як воно рясно квітнутиме. Це якщо враховувати, що я його ні разу і нічим там не підживлювала, єдине, що посадила в гарний, ну, ґрунт я гарний, я його добряче здобрила. Ось скільки вже квітло, скільки залишилося оцих ось коробочок з насіннячком. Подивіться, яка краса. На наступний рік кажу, щоб мені сплели гарний такий тинок з лози, щоб не оце просто така, знаєте, вирьовочка та якісь палички. І отака буде краса. Так що хто ще не пробував, садіть. Я ж кажу, я бачила в людей, ну не багато. Оце перше я його посадила і вперше, до речі, побачила в людей, де вона показала, ну десь так метр, мабуть, на 2 метри висота і 2 завдовжки, такий у неї парканчик такий чи щось таке схоже на тинок. Воно повністю так щільно оплело, як оце отут. Ось бачите, що і руки нема куди просунути. Воно, до речі, дуже м'яке таке на дотик, приємне. Немає ніякого специфічного аромату. І отакі зірочки, які радують нас зранку. Потім вони ж, звісно, що закриваються. Вони ж до, здається, та ну, можливо, там до другої години дня, можливо, ще. Ну, як кручені паничі. О, так що хто не садив собі, майте на увазі. Отака декоративна краса, ні разу я її не... І вона невибаглива. Ну що, поливаєш та і все, і лізе собі, і лізе. То можна спробувати. Я, якщо не вдасться, якщо, не дай Бог, не полізе до цих насінин, що я сама позбираю. Ось, бачите, скільки їх, то, звісно, що куплю. Був такий в мене своєрідний експеримент. Мені цікаво посадити щось, чого ще не було. А оте, чого ще не було, то бачите, у нас почалася нова мода. Ми піднімаємо ножку, де тільки можна, і на що не можна. І на все піднімається ножка. Розумієте, отак от, не дай Бог, буде стояти сумочка, то й на сумочку ножка підніметься. А це в нас тут літня кухня, ми тут миємо посуд. На дворі і зручно, і, слухайте, можна добре, і, знаєте, бризкати, все рівно ж куди ж воно. Єдине, кому це подобається, оцей симбіоз, це отут квіти. Ось ви подивіться, <laughs> які заввишаки хризантеми. Чому? Тому що постійно бовтаємося в воді. Якщо там он такі манюсінькі, їх і не видно, ну туди також діставалося. То тут, щоб далеко ж не нести, мама взяла каструлю, перевернула, вода побігла, ту, що на полосканні було.
Ох, їм тут подобається. Он, подивіться, які жоржини. Жоржини в мій зріст. Гігантські, ніколи такі не були. От що водичка робить. Так, Тайсоне? А цей ножку підійма кругом. Оце так отак стоятиме, отак от пакет, там баночки чи ще що. Підніме ножку. Так мама поставила он каструльку на вимивання, а ножка ж підніметься. А потім питають, що це за калюшки по всьому двору? Ну, слухайте, он зараз до кролів, подивіться. Бачите? Ох, безсовісний. Дотрьопує нерви. Ніхто вже його не хоче. Ні дітвора брати до міста. Оце одна я повинна виховувати цього прихвостня, собачу дитину. А ще покажу, знаєте, мій улюблений кліматіс восени. Отак тут змішався оцей, він ще був тут, як ми будинок придбали, саме звичайнісінький, але він в цьому році так рясно квіт, і в нього навіть не такого якогось кольору були квіточки. То він такий якийсь зазвичай, не знаю, мені здається, просто синій був, а це навіть такий фіолетовий більше чи що. І вони отут у нас, ми їх обрізаємо, мама оцей обрізає взагалі, отам залишається сантиметрів, мабуть, 20. Цей також формую, тому що почав лізти кругом, але повністю не зрізала, зріжу. А ось тепер розвернуся, покажу, як воно гарно виглядає. Оцей пекучий, ну просто, дивіться, яка краса. І це ж воно ще квітнутиме, і квітнутиме, і квітнутиме. Он яку сформував отаку природню арку. Та ні, там то металева конструкція стоїть. Так, все, показала. Хто бажає, будь ласка, садіть собі насіння, спробую зберегти. От рудбекія. Не всі її і люблять, бо вона так розростається. Ну, але ж його ж не складно, правильно, цей кущик вирвати, якщо вона десь заважає. А так, от дивіться, яка краса. От ідеш, а воно тобі посміхається, воно тобі радіє, радіє кожному дню. А це, мене здається, що я помітила різні сорти. Це отака, слухайте, а це не така. Взагалі не така. Навіть по серцевині, ось я дивлюся, тут серединка, бачите? Ось молодий кущ. Ось молодий все рівно жовтий. Ось зараз для порівняння. Ой, треба той не вирвати. Мене здається, такого і не було, де він взявся, я й не знаю. Ось яка і ось. Чи це різні квіти? Та ні, це різні сорти. До речі, бачила цієї рудбекії такі гарні форми, і махрові, і повні, і які завгодно. Так що я думаю, що таке, що воно мені тут і лазить, і он бачу ще одна також. Ану її видно, не видно. Така самісінька, он, бачите, буде. Та хай буде гарненька квіточка. Я якось не звертала уваги. У нас переважно це отака, вона кругом розсіялася і по грядкам, і кругом. А це десь причепився новий сорт. Ой, хай буде, яка гарненька. Всім бажаю гарного дня. До побачення.